Десятеро людей загинули на водоймах у Хмельницькій тергромаді впродовж минулого року. А з початку червня в області шестеро людей втратили життя. Майже усі летальні випадки сталися під час купання у непризначених для цього місцях.
Статистика по Хмельницькій міській громаді минулого року, в дві тисячі двадцять четвертому році, була не, невтішна. Загалом за цілий рік на водних об'єктах Хмельницької міської громади було десять людей, які загинули на водних об'єктах, із них шестеро було впродовж купального сезону, а із цих шести це було троє дітей. З початку року у нас є шістнадцять чоловік утопленників, із них з початку купального сезону це є шість чоловік.
Аби запобігти нещасним випадкам на водоймах, рятувальники спільно із правоохоронцями влаштували рейд. Зокрема, побували поблизу річок у мікрорайонах Дубове та Ружична. Попри небезпеку, люди продовжують відпочивати у необлаштованих локаціях.
Наголошували не купатись в стані алкогольного сп'яніння, слідкувати за безпечною поведінкою дітей біля водоймищ, на водоймищ, не від-, не відпускати без нагляду до води, тому що це небезпечно, та дотримуватись основних правил безпеки поводження на воді, не пірнати в незнайомих місцях і взагалі бути уважними та дбати про власну безпеку. Так. Тому вам такі брошурки. Брошурки роздамо.
Дякую.
Анна разом із подругами відпочивали у мікрорайоні Ружична. Дівчина каже, купатися у водоймі навіть не думали, адже знає, це небезпечно.
Не можна купатись через те, що це не приспособлене місце для купання. Можна потонути або щось статись може бути. Ми так, як ходимо десь відпочивати, то здебільшого не ліземо. Просто так біля водички вирішили відпочити.
Такі інформативні рейди надзвичайники влаштовують щороку, аби мінімізувати кількість нещасних випадків на водоймах та нагадати людям про правила безпеки під час літнього відпочинку.
Ми рекомендуємо і наполягаємо, щоб відпочивали тільки громадяни у офіційно встановлених визначених місцях, де є ряту-, чергують рятувальники, де є рятувальні засоби. Також не вживали спиртні напої під час відпочинку, не занурювалися в воду в алкогольному стані або не відпочивали поблизу води. Ну і, скажімо так, це дотримання під час вже купання, дотримання елементарних мір заходів безпеки.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.